Із морської піхоти у танкісти наша наступна історія про командира танка 33-ї окремої механізованої бригади з позивним «Морпіх». З початку повномасштабного вторгнення він встиг опанувати радянські та закордонні моделі танків, ще що є на озброєнні ЗСУ. Разом з побратимами брав участь у контрнаступі на Херсонщині, потім воював на Донеччині. Про бойову роботу танкістів, різницю між німецькими та радянськими панцирниками дивіться у сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ.
Кожен виїзд може стати останнім. Так описує свою роботу військовослужбовець Андрій на позивний «Морпіх».
10 пострілів. І кидаємо дими, а там такі, сказати.
Його танк підтримує вогнем штурмову групу, що зачищає посадки.
А в 24-му кажу, отак, і щоб ще зверху чимось накрити.
Каже, не раз траплялися ситуації, коли дивом вдалося вціліти.
Пройшов по нам залп дуже великий. І з фільму «Сам удома», як той ходив, що його шапка горить, так само і танк їхав. Ну, просто горить шапка, а командиру я кажу, даю команду, що швидше, щоб за рахунок повітря, а вже осінь, це середина жовтня була, щоб потушимо. А він не чує. Але правда, ми не прискорились, вони до нас догнали, але вже все потухло, все там особо урона не було. Таке, масеть згоріла і все.
Андрій на позивний «Морпіх» воює з часів АТО. На якийсь час повертався до цивільної професії, працював будівельником. Втім, повномасштабне вторгнення змусило знову стати до зброї.
Планував виїжджати 26 лютого за кордон знову працювати. 26-го я вже був на службі. Будівництво. Мені це подобається, я розумію, що це моє.
Андрій згадує роботу на радянських танках під час визволення Херсона. Каже, вчилися буквально з коліс. Після звільнення міста поїхав за кордон опановувати німецькі «Леопарди».
Ми переходили з радянських танків на європейські. Щоб щось складно було, я б не сказав би, що там щось таке. Ну, що розміри, тобто більше електроніки, кращий приціл, швидкість. Ну, це просто по ТТХ набагато краще, набагато легше опановувати і легше працювати.
На німецьких «Леопардах» екіпаж «Морпіха» визволяв Роботине на Запоріжжі. Ближні бої, танкові дуелі, зачистка посадок. Андрій каже, у кіно такого не побачиш.
Задача помінялася за 5 хвилин, і ми виїхали працювати. Працювати по броні. Зробили постріл. Димить. Зробили ще один постріл. Башня улетіла. Почули команду, що ще їде танк. Дождалися його, коли він вийде з сліпої зони нам. І зробили постріл, він з першого разу взірвався. Дуже було емоцій, іменно, і адреналіну дуже багато.
Свій танк Андрій називає не інакше, як побратимом. Каже, саме злагодженість екіпажу, любов до техніки та жага до перемоги надають сил у найскладніших ситуаціях.
Треба ставитися як до п'ятого члена екіпажу. Ти будеш вкладати своїх 20% в машину, то тих 20% машина тобі так само віддасть. І воно буде працювати, ти будеш доглядати. Коли механік каже, що мені треба пойти попрацювати там щось біля машини, Ну, все, ми знали, що нам теж треба йти до машини, бо що він буде сам робити, наприклад, 2-3 години, то ми чотирьох зробимо там за 15 хвилин ту роботу.
Найголовніша мотивація – захищати рідну землю. Двоє дітей, які чекають на батька вдома. Анастасія Пелешок, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.